Ну, <clears throat> що ж, будемо розбирати далі. Скинув я ручку. І як виявилося, думаю, та чи ж, блін, та де ти, зараза така? Чи ж не один шестигранник прокручується, а другий номер шестигранника та не лізе. Тоді ж та додивляюся, а воно, зараза, яка цікава штука. А там не шестигранник, а зірочка. Зірочка. Представляєте? <laughs> Ну, хорошо, що тут зроблені грані під звичайну викрутку, під плоску. Я ніколи зірочкою не розкручував, не користувався. І, ну, я її, в принципі, не розбирав ці бензопилки. То я й не знав, що там, щось думав завжди, що там шестигранники, тому що на всіх бензопилках, які я ковиряв до цього, що мені приносили, там було тільки під шестигранник, а тут, оказується, ага, балалайки. Зажато. Ех ти, йома. Беремо звичайну отвертку і откручуємо. А так, а там було під шестигранник, а в мене під зірочку. Прикол. А я даже не знав. А я даже не знав. Перша бензопилка в мене була 137 Хускварна. У 2006 році, не буду казати де, вигоріло в нас багато лісу. Казали 20 гектар, а воно вигоріло до 3000 гектарів лісу. Трошки так повернуть, чи видно, чи не видно. А воно вигоріло до 3 гектарів лісу. І там я розпочав свою кар'єру. Зразу мене взяли помощником до тракториста повертати бревнишка в бригаду. Потім потихеньку я став цікавитися бензопилкою. Там у хлопців була бензопилка 290 штіль. Така коровка немаленька. О! І що? Той дядько, пильщик, каже, хочеш пилять? Кажу, пше, не те слово, хочу. Ну, каже, на, читай від бензопилки інструкцію. Прочитаєш, скажеш. Прочитав інструкцію. Благополучно, кажу, прочитав. І мене то те, то те щось там попитав, але перед тим то я дивився, як він це все діло. Як він це все діло пиляє. От так.
Ой, мить перемивати. Каже, що ж, напробуй. І так я й попробував пилять бензопилкою 29-м штільом, а потім я став користуватися вмісто тупора 137-ю хускварною, що я собі купив. Так, тут виработка є на храповичках, все залипло, але воно працює. Ух ти, тирса. Так почалась моя кар'єра пильщика. Трошки я попрацював пильщиком у лісі, понюхав, що воно таке, як його їдять, і рішив, що я люблю таку роботу. Мені подобається пилять дерево. Ну, кар'єра пильщика в мене була недовга. У зв'язку з обставинами, як обично, працювали в такій бригаді, що хазяїном нашої бригади був чоловік, а в його була ще одна бригада, така як ми. В конечному ітогі намахав він і нашу бригаду, намахав і ту бригаду. О, тут на герметику сидить, але відкрутилося. Так, знімаємо котушку запалення. І тоді устроївся брат на роботу до мене менший. Трошки ми підтренувалися. І як з лісом закінчили, то пішли ми по калимах. Пиляли в людей дерева. Так, трошки не дооткручувався. Пиляли дерева, пиляли дрова. Пиляли дерева, на які страшно дивитися. Вірьовочки, карабінчики, в общем, все по повній програмі. Не знав я ще тоді, що воно називається таке діло арборист, той, що пиляє дерево. Ну, тепер знаю. Так що був я трохи арбористом. Так, зверніть увагу. Якщо отут мокре і чорне під крильчаткою, так, розсипався амортизатор. Якщо тут мокре і чорне, і у вас вона погано заводиться на гарячу, поганенько заводиться на холодну, то може бути біда з сальником. Через сальник іде підсос воздуха туди на такті всасування, на такті зжаття, ой, на такті всасування видавлює бульбу сюди із бензином і розкидає його Ой, які шлапачки гарні. Розкидає його тут, мочить, замазує. Тоді треба міняти сальники. А так як тут все сухо, просто поналипало, значить, сальниками порядок. Хороші сальники попались на ці бензопилки. На мотокосі, в принципі, те саме. Якщо тут під магнітом, під крильчаткою мокре, розкидане, з усіх сторін тече, значить, біда з сальниками. Тут таке діло. Ну що ж, це розібрали. Тут дефектувати, в принципі, нічого. Дефектовку можна подивитися на храповичку, чи не зализані угольчики, щоб воно не проскакувало, як ви заводите. Ну тут нормально все. Значить, як правильно заводить бензопилку і мотокосу? Ви тримаєте її в руках, тянете потихеньку за шморгалку, хоп, і вона за щось зачепилась. Тоді різко тянете, не смикаєте, не смикаєте з самого початку, а потягли, поки воно зачепилось, а тоді різко смикаєте. І у вас все буде добре, нічого тут не буде вироботки ніякої, нічого не ламатиметься, тому що воно не ударна нагрузка на його буде, а тягова нагрузка, тобто ви в зацеп завели і далі робите те, що воно должно робити. Якось так. Так, ну що ж. Ще ми можемо відкрутити ключиком на 8. Угадав. Глушитель, глушитель. Щоб воно не деренчало. На хускварні глушитель. Бистро чогось прогорів. Начало там всередині щось торохтіть, підскакувати і зачіпатися. Я його благополучно розібрав, видовбав від тіля пластиночку, іскрогасник чи переходну, перестало воно там гарчать, торохтіть лишнє. Ага, тут ще й гроверки є. І шайбочки, от, молодці. Бачите, таки була качественна зборка. Вони ці бензопилки тільки появились, були в продажі. Були якісь там Ростех синенькі, по-моєму. Ага, тут ще один. Синенький. Ух ти! Гарно сидить на герметику. Будемо собирати теж на різьбовий герметик. Хорошо, не хочеш так. Будемо отак. Якщо десь туго сидить, ви пальцями не прокрутите, отак ось наділи і крутите як рычагом. От для чого отака викрутка має бути в хазяйстві. Може бути в хазяйстві. А там вже як хочете.
Про що розказував, забув, ну нічого страшного. Не губіть болтики. Так, а чого ми... У, скільки випадає сміттюги. А чого ми не хочемо відковирюватися, виковирюватися. Посадимо на місто. Ну там якось должно в зацеп піти, ну воно должно просто знятися. В зацеп там тільки болтики йдуть. Вихлопна. Вилазь, та я ж тебе відкрутив. Ага, не відкрутив. Тут ще один болтик. Обично, блін, обично на трьох. А обично тільки на двох. А тут аж на чотирьох. Странно. О, бачите? Так що не треба нахальничать, насильничать сильно. Щось іще поняв, не пускає упор. Знять глушителя. Не треба дуже його сильно крутой. Якщо щось десь не пуска, смикать, довбать не бажано, тому що можна щось одломити. О, щоб нічого не одломити, якщо щось не виходить, треба ще раз оце все діло передивитися. І тоді все получиться. О, глушитель важкий. Треба буде його випалити, тому що там уже... Так, прокладка ціла, але вже не еластична під заміну. І цієї нема широкої, здорової, що ставляють <coughs> з параніту. Так, є відкладення не критичні, товщиною десь приблизно 2 мм. А там далі й нема нічого. Ну, аж зовсім далі там є, тому що отут огонь вилітати, воно вигоряє. А так важкий глушитель. Надо буде його трошки пропалити горілочкою. Так, болтики знімаються, вони просто в зацеп на картері. Ну що ж, глянемо на нашу поршневу. Ну, як на 13 років. <laughs> Вона ідеальна. А ну-ка, включись, подивимося, де воно там.
Не видно ні задирок, нічого. Ага, я в шоці. Ну, можливо, помогло хадовське масло. В чому я не сумніваюсь, тому що я їздив на мопеді Дельта на одному, потім Вайпер Харлей у мене був. Я також з ним у їх користувався. Лив у картер хадовське масло чотирьохтактне. Зараз мотоблок у мене залито хадовське масло. Генератор я залив хадовське масло. Хух. Погано нічого про масло сказати не можу. Масло хороше. Як відрізнити хадовське масло правильне від хадовського масла неправильного? Хадовське масло правильне, коли ви відкрутили бутилочку. Отак. Масло хадо двохтактне. Коли ви відкрутили пляшечку і довгим носом таким, як у мене, нюхаєте його, воно не пахне обикновенною мазутою, а воно пахне чимось таким добрим і приємним. Хоча це не факт, це моя лічна думка. Так, що ми можемо далі розібрати? А далі розібрати, щоб розібрати, треба розкручувати амортизатори. Виковирюється, виковирюється. А тут у нас уже койде шестигранники, а койде так само зірочка. Тут шестигранник, странно. А тут зірочка. Будемо розкручувати і дивитися. Ну, це вам не цікаво. Далі буде.